Добрий день, Україно!
Добрий день, сміливий народу український!
Вітаємо весь рід незламної та сильної України.
Простий, щирий та доброзичливий її народ.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні на календарі 1 вересня, а це означає не тільки початок осені, а й початок нового 2023-2024 навчального року.
Ось і настав цей перший прохолодний осінній день, який так ласкаво запрошує нас повернутися до навчання. Знову пригадати, що таке домашнє завдання, вивчити вірш на пам'ять, написати твір, розв'язати рівняння.
Тож після гарного літнього відпочинку ми готові знову повернутися до підручників, зошитів, журналів. Тому не час зволікати, а варто розпочинати.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн, прапор, герб, рідна земля – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом. А ще українська душа, європейські погляди і наше щасливе майбутнє.
Власне, саме за це зараз бореться весь український народ, за це б'ється весь світ. Шануймо хвилиною мовчання всіх воїнів, які загинули за рідну Україну.
Наш спільний дім, єдина Україна, сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Жовтіє листя на тополях, летять у синяві хмарки. Відкриє навстіж двері рідна друга школа. Прийшли до неї першачки.
У країні знань, у безмежному світі дитячих мрій, новій українській школі ми вітаємо красивих і радісних першокласників 2023 року.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Ну, ми, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Вам, любі наші малюки, відчиняються двері в чарівну та незвідану країну знань. Працюйте старанно та натхненно, вивчайте кожного дня щось нове, ростіть та розвивайтесь на благо нашої неньки, України.
Сьогодні ми дякуємо кожному, хто добросовісно виконує свою роботу: військовим, волонтерам, медикам, пекарям, хліборобам, машиністам, водіям, вчителям.
І безмежно талановитим та самовідданим керівникам, що навіть у такі непрості часи знаходять в собі ресурс давати правильні розпорядження.
З початком нового 2023-2024 навчального року вітає директор Великоновосілківського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2 Олена Василівна Авілова.
Вітаю вас, мої любі учні, дорогі колеги, шановні батьки та гості нашої першої зустрічі в новому 2023-2024 навчальному році. Після літніх канікул ми повертаємося до навчання. Уже вдруге ми починаємо працювати не в стінах рідної школи, але головне, що ми разом, ми йдемо до мети попри всі труднощі. Ми ведемо свій освітянський фронт, який є нашим внеском у загальну перемогу. Нас лякають ракетами та дронами, наше повітря здригається від постійних тривог. Ми давно не бачили рідні оселі, але волелюбний народ не залякати. Усе, що зараз відбувається в нашій Україні, заради вас, дорогі діти, заради вашого світлого та щасливого життя в розвинутому суспільстві, у якому панує свобода та поважається людська гідність. Рада бачити наших учнів та учениць других класів. Ви довели, ребятки, що навчатися дистанційно, читати та писати, рахувати та опановувати англійську мову можна. Переконана, що в цьому році ви з легкістю та задоволенням будете долати нові освітянські виклики. Удачі вам, учні 2 А та 2 Б класів! Особливий сьогодні день у тих, хто вперше почує шкільний дзвоник. Це наші першокласники та першокласниці. Дорогі мої наймолодші мешканці школи номер 2. Вірте в себе, пам'ятайте про наші героїчні досягнення. Втілюйте свої мрії. Ви майбутнє України, нашого сильного та незалежного народу. Ростіть, навчайтеся, будьте гідними українцями, завжди готовими захищати та розвивати нашу батьківщину. Хочу подякувати шановним батькам за те, що ви в нас вірите, що не залишили рідну школу. Так, ми всі прагнемо як можна швидше навчатися очно, в затишних шкільних кабінетах. Але сьогодні найважливіша безпека наших хлопчиків та дівчаток. Тому формат навчання з використанням дистанційних технологій найоптимальніший. Низький уклін вам, шановні батьки, зичу вам здоров'я, витримки та добробуту. Дорогі вчителі, ваша праця, відданість та професіоналізм дарують нашим учням можливість досліджувати глибини наук, формувати життєві орієнтири. Будьте здоровими, творчого вам злету та благополуччя! В цьому навчальному році в нашій школі будуть працювати два нових учителі – Анна Анатоліївна Клименко та Катерина Євгенівна Кіруцак. Обидві золоті випускниці нашої школи. Думаю, що ви з ними будете дуже добре працювати і плідно, і все у нас вийде дуже-дуже якісно і прекрасно. Усім зичу найскорішої перемоги та мирного неба в нашій найпрекраснішій Україні. З початком нового навчального року!
1 вересня – особливий день у житті нашої держави. Він пройнятий ідеями добра та єдності поколінь.
Щороку на зміну одним учням приходять інші. І так поступово змінюється обличчя нашої рідної школи.
У 2023-2024 навчальному році наша шкільна сім'я поповнилась на 30 учнів. Цікаво, які вони? Сьогодні наше перше знайомство з ними.
Завзяті, окрилені й нелукаві, сміливі, веселі й трішки смішні. Ідуть першачки в майбутнє держави, бо в ньому вони хазяї головні.
Я хвилююся ніколи і збираюся до школи, бо сьогодні перший раз я йду у перший клас.
Елена Васильевна, мы не будем рассказывать, стеснялись.
Нічого страшного, яка красива у нас Аріночка, нічого страшного, продовжуємо далі.
Так, складний сьогодні час. Ми йдемо в перший клас. Бережімо рідне слово, нашу землю, нашу мову.
Школу вчитися йду, там читаю і пишу. Хочеш, мамо, перевір, перше слово буде мир.
Маленька Україна не журиться ніколи, бо гідних доньку і сина ведуть батьки до школи.
Ми веселі, ми учні вже не малюки. Україну шанувати будемо всі разом.
Україна, рідна ненька, ми йдемо в перший клас, молимося тихенько, хай Господь борони нас.
Йдемо до школи залюбки, ми сміливі пішачки, справжні щирі патріоти із нескореного роду.
Вчитись ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймає. Хтось із нас колись, можливо, ще прославив рідний край.
Юрчик.
Старшим учням ми скоро тут покажемо клас, навчальна школа всім наукам, бо ми прийшли у перший клас.
Ми на менші та завзяті, енергійні першачки, будемо труднощі долати і навчатись залюбки.
Я рахливий дуже-дуже, не посида хоч куди, але дуже постараюсь, щоб усіх не підвести.
Літер я багато знаю, всі зошити пишу. І, напевно, точно знаю, всі школу залишу.
Будем дружно ми зростати, помагати у біді, батьку сина шанувати, хто писали нам всі.
Молодці наші першокласники, вони у нас неймовірні.
Ми пишаємось нашою гідною зміною, наймолодшими школярами. Нехай ваша стежина знань буде мирною, радісною і повною приємних сюрпризів. До вас з мудрими порадами звертаються другокласники.
Перший клас сьогодні вам відчиняє двері. Порадуйте і тат, і мам, будьте мудрі і вчені.
Поважайте вчителів, гарних друзів майте і усі знання шкільні добре пам'ятайте.
Перший раз у перший клас, це ж таке свято. Добрим учнем в школі будь, друзів май багато.
Вчителів завжди шануй, вчи буквар старанно. Хай пишаються батьки, учні таким гарним.
З вітальним словом до вас, наші першачки, звертаються ваші вчителі.
Тетяна Константинівна Чертан – перша вчителька першого А класу. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ в чудових, незвичних кольорах людських почуттів.
Юлія Вікторовна Вакуленко, перша вчителька першого Б класу. Лагідна, щира, працьовита, невтомна. Її материнське серце зігріватиме вас під час перших труднощів у шкільному житті.
Дорогі наші першокласники, нехай День знань стане для вас світлим, радісним святом. Бажаю вам успіхів, прагнення до знань, нових відкриттів у стінах нашої школи, ну, якби онлайн хоч, але я думаю, будуть у вас відкриття і дуже великі. Нехай перший ваш навчальний рік стане успішним, яскравим, цікавим. Мирного неба вам і вашим сім'ям. І саме головне – скорішої перемоги і повернення до нашої ріднесенької другої школи. Обіймаю вас, люблю всіх, успіхів у новому навчальному році.
Так, любі наші дітки, нехай веселим, плідним і світлим буде кожен наш день. Я теж вас дуже-дуже люблю.
Ось і настала хвилююча мить. Зараз пролунає перший дзвоник нового 2023-2024 навчального року.
Право дати перший дзвоник надається першим вчителям наших малюків.
Нехай дистанційно наш дзвоник лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає до школи, в улюблені класи, у всіх вже великі дознанні запаси.
Дзвени, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знову навчатися діти. Дзвени, наш перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне небо подавай.
Хай буде мирне небо у нашій країні.
Діти навчаються, здорові всі ростуть.
Героям слава! Слава Україні!
Вперед до перемоги, в добру путь!